Так, панство, мої вітання. 30 серпня, і вирішила я розібратися сама для себе, провести таке собі розслідування, але так, щоб самостійно, щоб мене ніхто не відволікав. От, на повноцінний розклад на зараз у мене часу немає, але оце розслідування шматочок вам покажу. Крайні карти ще не дістала, дістану при вас. Значить, питання номер один. Карти так цікаво відповідають. Питання номер один. Що сталося? Причина. Ну, що сталося взагалі з цим літаком F-16? Боротьба за спасіння, боротьба за Україну, да? Бажання вижити, бажання захиститися, п'ятірка жезлів. Момент збивання. Дуже багато активних дій заради спасіння, заради України. Що стало причиною? Виконання роботи, але, як правильно сказати, неможливість виконати свою роботу, да, з певним розчаруванням, щось було втрачено, тобто не все контрольовано, не все змогли зробити, як задумали. Так? Трійка пентаклів. Можливо, як знаєте, результат якоїсь спільної роботи. Хтось один зробив неправильно свою роботу, яка мала бути в команді. Можливо, якось так карти сказали. Питаю, яка причина, ні, що вплинуло на падіння літака? Що вплинуло на падіння літака? По магу це певні втручання, це контроль ситуації, це неможливість контролювати ситуацію. По магу багато факторів. Це можуть бути, бачите, як тут і пентаклі, і мечі, тобто і рішення, і робота, можливо, самого літака, і сама обстановка, що було навколо. Тобто маг – це можливість керувати ситуацією в цілому. І по магу можна сказати, що це і, ну, як, і робота в команді в тому числі. І робота в команді. Десь, можливо, була затримка, десь була агресивна дія там, де її не мало бути. Чи хтось міг втручатися, боже, як же я спитала, чи то в роботу літака, чи щось таке, чи було якесь втручання в роботу літака? Карта правосуддя і карта сили. Було. Було втручання в роботу літака. По правосуддю, начебто по справедливості, так мало бути. Але карта сили, знаєте, як насильно, кудись насильно. Так, я секундочку.
Ага. Зараз, друзі, бо я сьогодні вся... Так, добре. Давайте далі. Значить, питаю з приводу ракет, да, бо інформація, ну я перевіряю в плані ракети російської. Чи могла збити російська ракета? Ні. Це стала карта, тут немає активних дій. Чи могла збити ПВО наш літак? Двійка мечів. З однієї сторони, це карта якоїсь подвійної ситуації, начебто і могла, і не могла. Тобто вона могла служити причиною, але вона не могла, ну тобто це не, от як так пояснити? Це не причина, не конкретна причина падіння самого літака, ну тобто руйнування, да? Вона могла стати чимось таким. Тобто тут не було можливості, ну, напряму це зробити. А чому? Да? Чому впав літак? Тобто, що було причиною? Що це означає, не було можливості? Що було причиною? Четвірка кубків, щось відмовило, щось не спрацювало, щось вийшло з ладу, да? Тобто десь пішла відмова. Що саме не спрацювало? По пажу пентаклів якась деталь або щось таке, що мало, тобто від чого залежало щось, да? Тобто якась деталь, можливо, самого літака або щось таке. Ну от на зараз питання буде третє. Тобто я спитала про ракету, про ППО, а давайте тепер спитаємо, чи було навмисне втручання в роботу літака? Перепрошую, не перевернулись, тому не дивимось. Чи було навмисне втручання, ну, з поганою ціллю, да, тобто, ну, з наміром нашкодити в роботу цього літака, який розбився? Чи було навмисне втручання з наміром нашкодити в роботу цього літака, який розбився? Карта Верховного суду. Чи було втручання? Ну, ви бачите? Зі сторони трійка жезлів. Було бажання щось змінити, були якісь дії для того, щоб змінити. Королева кубків. Чи міг хтось, перепитаю з іншої сторони, чи міг хтось навмисно пошкодити роботу цього літака? Чи пошкодив хтось навмисно роботу цього літака, який розбився? Чи пошкодив хтось? Дев'ятка пентаклів. От, знаєте, от бачите як, чи пошкодив хтось? Стан було змінено.
Чи могла бути це диверсія, чи причиною падіння літака могли бути диверсійні дії зі сторони інших людей причиною падіння літака? Чи могли бути диверсійні дії зі сторони інших людей? Карта зірка. Ну, от бачите як? Хтось міг втручатися і в плані інформації, і в плані роботи, можливо, в плані бачення щось було. Знаєте, що таке зірка? Це як навігація якась, да? От в плані навігації. Або мапи якісь, або, ну, от щось таке. Чи могло бути? Зв'язок. Міг бути пошкоджений зв'язок. Бачите, як карта повішеного і 10 зв'язок. Дивіться. О, і по місяцю. Бачите, місяць, зв'язок. Щось могло бути з навігацією або зв'язком. Чи навмисно пошкодили зв'язок або навігацію в цьому літаку? Могли навмисно пошкодити зв'язок або навігацію в цьому літаку? Тут жезл. Бачите, як це активні дії, це бажання. Да. По певній домовленості. Да, панство. Вплинути, вплинути, нашкодити. Туз мечів, агресія. Так що, друзі, бачите, як з двох сторін. А давайте ще, знаєте, хочу спитати, що є в мене 2 хвилини. Оця заява Безуглої, то що вона сказала, що ППО наше, по ППО зрозуміли, да, оцю двійку мечів. Типу, ну, ні, напряму ні, не могла. Заява Безуглої, що це таке? Чому вона зробила таку заяву? Про те, що збила ППО наше ППО збило цей літак. Чому Безугла зробила таку заяву? Дві карти. А, навіть три. Якісь сварки всередині. Чому вона зробила цю заяву? Карта сили. Сказали зробити цю заяву. Чи це вона так думає? Навряд чи вона так думає. Тут, щоб уникнути якоїсь боротьби, зрозуміли? Зупинити якусь боротьбу, зупинити конфлікти, зупинити боротьбу. Зупинити боротьбу. Що ця заява в цій справі? Давайте ще так. Оця заява Безуглої про те, що збило ППО в цій справі, взагалі про падіння. Що це заява? Яка її роль, хитрість?
Зрозуміли, друзі? І знову керованість. Хтось керує цим процесом. Хтось керує цим процесом. Чи замішана Росія? Давайте от таке останнє питання. Чи замішана Росія в цьому, в падінні цього літака? Хоч якимось боком, чи замішана Росія в падінні цього літака? Трійка мечів. О, карта імператора. Роль Росії в падінні цього літака. Тут не тільки про Росію йдеться. Тут якось прям декілька сторін може бути. Не напряму. А десятка пентаклів. Бляха, щоб це ще не було з нашого дому, я вам хочу сказати. Чи в Україні хтось замішаний? Тут бачите, які ланки? Імператор, 10 пентаклів, це наша родина, це якісь владні... Чи хтось з України замішаний, ну, націлено, наміряно, да, в падінні цього літака. Великі гроші. Як причина. Щось змінити, щось закінчити, да, закрити, перекрити, вплинути кардинально на ситуацію. Поставити на чомусь крапку. Так що, друзі, така історія. Приємного мало. Сказати, що ППО не зовсім. Диверсія, диверсія. Ну от, на жаль, ось так. Дякую за перегляд. Бережіть себе і бережіть Україну.